Для зняття або заміни кофідозатора необхідно спочатку відкрутити цей болт і оцей болт. Раз і два. Откручуємо плоска або фігурна отвертка. В даному випадку плоска. Раз і два. Все. Открутили. От цей лієчку знімаємо в сторонку. І от мітимо для себе, мітимо для себе контакти, щоб знати, що цей, наприклад, підключається, це електромагнітна катушка підключається, а це мікрик дозатора підключається. Бачите, він тут помічений вже. В принципі, від, від'єднуємо його, під'єднуємо інший, який приїхав на, на заміну вам. І повертаємо все назад в зворотньому порядку.